Доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Golf шість з двигуном один і шість T D I з Полтавської області. Так, причина, е, нема тут не частих регенерацій, не... все працює добре. Але одне но, інколи викидує помилку по клапану E G R. Ось такий знаходиться тут клапан E G R. Перша помилка бу-, може бути, теплообмінник забивається, якщо не працює оцей вакуумний актуатор. Або е, всередині електропривід потребує е, механічного втручання. Я роблю калібровку, щоб не викидували помилки P нуль чотири нуль три, P нуль чотири нуль сім. А також закисає оцей півмісяць. Все це я без демонтажу чищу, е, відновлюю електропривід і змазую оцей привід прямо на автомобілі. Так. Більше всього власник завітав, щоб система була чиста, щоб в майбутньому не було вже цих проблем по E G R. І, звісно, щоб краще автомобіль їхав. Даний автомобіль має такий трохи характерний запах з вихлопної труби. Нема цього запаху плюс-мінус нормального, а є такий трішки я, ядовитіший. Але будемо чистити. Щоб почистити, мені потрібно, щоб свічки накалювання викручувались, щоб під'єднати свій апарат і все. Зараз заглянемо в впускний колектор ендоскопом. Стан дроселя. Стан дроселя такий задовільний, хоча чистився він взимку. Так, цей індикатор теж, ну, в стандарті. Автомобіль має пробіг сто сорок тисяч. Глянемо комп'ютером і побачимо, що е, показує по тиску, по системі екології. Так, а тепер подивимось на стан впускного колектора. Отута спереді. Добрий день. Так, є тут сажомасляні відкладення і в, доб-, в такому незадовільному стані, як для такого пробігу. Так, значить, під'єдную апарат, чиститься дросель, впускний колектор, вхід до клапанів, клапана, камера згорання, гаряча частина турбіна, каталізатор сажевий знизу і вся магістраль з теплообмінником, з клапаном ЄГРом, яка входить сюди через цю трубку. Цей індикатор назад я вкручую і починаємо чистку.
Так, комп'ютерна діагностика. Пробіг сто сорок дев'ять тисяч. І це рідний пробіг. Рідний пробіг, тому що зараз, зараз масляної золи сорок два грами. Це на такому пробігу так і повинно бути. Якщо би тут було обну-, обнулить, то явно там скручений пробіг. Або тут було б, е, ближче до сімдесяти, то пробіг був би двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті шістдесят, плюс-мінус десь так. А так сорок два грами – це перше свідоцтво по екології, що рідний пробіг. Так, е, комп'ютерні регенерації, не, е, не комп'ютерні, в нормі. Пробіг двісті вісімдесят два кілометра з останньої регенерації, тобто автомобіль десь триста тридцять, триста двадцять і проходить регенерації. Непогано, але ці автомобілі, якщо все чисто, все працює, повинно бути і тисячу плюс. І це тут механічна коробка передач. Регенерації повинні бути за містом тисяча. В міському режимі, в залежності як їдеш, може бути і п'ятсот. Так, зафіксуємо дані, тиск три, ще якісь один п'ятдесят вісім. Даємо обертів. Бачимо дев'ятнадцять двадцять гектопаскалів, непогано, навіть даже добре. Зафіксував, зафіксував дані, підключаю апарат і починаємо чистити. Так, іде процес чистки через такий фільтр, вже трохи запотіло, але тут буде весь бруд вилітати з автомобіля, а виходити чистенька вода. Так, поки йде процес розігрівання, не бачу чорного, пізніше засніму. Так, бачимо, вже пішло чорне, викидує чорне. Чистка буде тривати, поки не буде вже біленьким. Зараз поки чорне.
Асфальт. Так, зняв кришку, щоб подивитись, що випадає. Сажомасляні відкладення, звісно, розчиняються хімією, а цей перший фільтр більше слугує для виявлення золи. А золи тут предостатньо. Оце все коричневе – це зола. Золи тут предостатньо. Так, чистка продовжується. Зараз автомобіль знаходиться в стані прогріву. Так, робимо заміри манометром. Мілібари відповідають гектопаскалів. Автомобіль заведений, нуль показує. Датчик тиску від'єднаний. Робимо заміри на обертах. Так, ще не допрогрітий, ще бачу низ сажового фільтра, ну, холодний. Так. А тепер одягаю датчик диференціального тиску і дивимось по комп'ютеру, що показує. Так, а тепер глянемо по комп'ютеру, що показує. А, так, датчики диференціального не брешуть, нуль гектопаскалів показує. Сажовий вже трішки підостив, ще якесь нульове значення. Дивимося на ці гектопаскалі, скільки вони показують в машині.
Та що десять літрів жалко возьми.
Даю газ в пол.
Ні, ну вона або.
Зараз вона на холостих працює, даю дві з половиною тисячі оборотів.
Гаряче бойлера.
Ні, ти хай собі і лупить. А що ж гаря- це га- тобі треба гарячу для того, щоб ти промив печку.
десять, одинадцять, ідеал.
Його А поки ти ж так, він сам буде гріти.
Просто ідеал.
Ну да, якщо зробити вентиляцію.
А, що, не гаряча?
Навіть дев'ять.
Ну, а кулера. Гарячу воду.
Це ще сажовий фільтр не прогрівся.
Главное давление тогда.
Так, робимо тест-драйв і висновок по даному автомобілю. Перед тест-драйвом обов'язково роблю адаптацію всіх електроприладів, турбіна, E G R, вакууми, все на світі, розхід повітря, тиск турбіни, все повністю, щоб тиск, цей, що показує в гектопаскалях, працював так, як потрібно. Тому що E G R забирає п'ятдесят відсотків цього тиску, якщо все чисто. Якщо ні, то там буде тиск величезний в даних автомобілях. Зараз пройду всі адаптації. Автомобіль сам себе адаптує. Після адаптації робимо тест-драйв. Ось так він газує сам. Спіралька вмикається автоматично. Тільки просить комп'ютер держати педаль газ і тормоз. Проходимо адаптацію і тест-драйв. Так, робимо тест-драйв з власником. Так, є замічання по машині. Вона з включеним кондиціонером тримає температуру дев'яносто сім. Повинна вісімдесят вісім, плюс-мінус дев'яносто, але не дев'яносто сім. Варто звернути увагу, перевірити термостат, помпу, тому що система охолодження не працює в ідеалі. Це перше. Друге, вона може впливати на екологію, але в нас екологія працює. Обнулив я масляну золу нуль цілих один грам зараз, до сімдесяти ще довго доїжджать. Комп'ютерна регенерація нуль шістдесят чотири показує, тобто вона росте нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят шість. А фактична, яка залежить від температури, тиску сажового фільтра і від клапана E G R, як він проходить своє, е, свої, свої вихлопні гази, то мінус падає, мінус тридцять два, то все добре. Екологія тут працює. Ще варто власнику авто замінити на якіснішу заправку автомобіля. Тому що я бачу, що автомобіль, ну, заправка тут неякісна.
Так, екологія в нормі, все працює. Висновок по автомобілю: звернути увагу на систему охолодження і заправлятись на нормальних заправках. Всім гарного дня. Відпускаю власника на Полтавщину. До побачення.